Друзі, доброго дня. Я хочу поспілкуватися з людиною, у якої кіста горла. І, Танюша, я хочу тобі, ну, в тебе запитати, як твої результати після клітинного харчування, що ти зараз споживаєш клітинне харчування компанії Біепік. І я хочу в тебе спитати, ну, на сьогоднішній день, коли ти прийшла в команду, коли ти почала приймати цей продукт наш, чарівну нашу капсулу, пожалуйста, розкажи нам, що в тебе було, що ти робила і що у тебе зараз відбувається.
Добрий день, друзі. Мене звати Тетяна Бондаренко, я із міста Кривий Ріг. Десь 2 роки тому мене обнаружили кісту горла. І саме в той день, коли почалось вторгнення, да, почалась війна, мені мали робити операцію на горлі. Мені поставили діагноз кіста горла і мали робити операцію в місті Львів. І потім, ну, в зв'язку з цим станом в Україні, так, трохи, ну, якби перенесли операцію на невідомий час. Потім я поїхала в Польщу, там з медициною взагалі все так дуже складно виявилось. І я цей момент постійно відкладала. Тобто, ну, по-перше, мені не хотілося робити операцію, по-друге, не було такої можливості. Потім, коли вже почала та кіста про себе давати знати, я постійно ну, ковтала слину і відчувала таке відчуття, як наче в мене там щось застрягло. Ну, я це все порівнюю з корочкою хліба. Ось. І потім, ну, якби прийшов такий момент, коли вже я розуміла, що мені треба щось вирішувати. Тобто або робити хірургічне втручання, яке мені не хотілося робити, або ж шукати інші якісь способи. І 2 роки, ну, якби 2 роки я спостерігала за одною жіночкою, з якою ми водили дітей разом до школи. Її звуть Оля Яремчук, і я спостерігала за тим, що вона вживає клітинне харчування, як вона за її змінами. Дуже була я від неї в захваті, але я не наважувалась до неї звернутися по якимсь там своїм <laughs> причинам. Ну і коли стало питання оперувати чи спробувати лікуватись якось інакше, я думаю, ну все, вже, ну, напевно, прийшла та точка, Да, та крапка кипіння, що вже треба щось робити, треба щось якось діяти і всі ці сумніви відкласти ну, якби в сторону.
Пора.
Я подзвонила до Олічки Яремчук, розпитала в неї, ну, порадилась з нею, як ти вважаєш, чи може мені допомогти цей продукт, тому що, ну, по своєму діагнозі я не бачила ніяких результатів. Я бачила там інакші результати по кісті там, грудей, да, по кісті жіночих статевих органах і так далі. Вона каже: "Да, Таня", ну, вона мені так, в мене на той момент не було навіть коштів, щоб замовити цей продукт, тобто я розуміла, що це ну, якби коштує грошей, але порівняно з тим, що зробити операцію, то це ніщо. І в травні, 25 травня, Оля мені дала якби в борг ну, цей продукт і каже: "Вже починай пити". Я на радостях прибігла вже, кажу: "Я почну з вечірніх". Вона каже: "Ну хочеш, давай". І я почала пити з вечірніх капсул, тобто вже на ранок я проснулась, ну, чесно, я не знаю, віра мені хтось не вірить, але той, хто мене знає, я не можу, ну, якби розказувати неправду. Тобто на ранок я вже проснулась зовсім іншою людиною. Тобто я інакше проснулась, я виспана, я в настрої, хоча для мене це не є.
Було тяжко, так?
Так, я завжди просиналась, мені мій колишній чоловік казав: "Що ти вічно без настрою?" Я йому кажу: "Ну, знаєш, ти ж вже маєш мене знати, <laughs> у мене ранок так і починається, я ну, вже проснулася, вже якась зла, поки я не прокинусь".
Була така невиспана якась зовсім,
Так, да? Невиспана, і пройшов ранок, я думаю: "Боже, якось так мене